Наступного ранку дівчинка Веселка шукала Ісуса. Вона давно прокидалася з бажанням побачити і обійняти його, і питала отця, де зараз її брат. «Ходім до зали суду, рідна», – мовив тато. «Там новопреставлений. Ісусу дуже буде потрібна твоя підтримка». Від трону, на якому сидів брат, і від нього самого лилося ніжне молочне світло. Дівчинка залюбувалася ним. Хлопець, що був перед троном, молив, щоб Ісус прийняв його. На екрані показували епізоди з його життя. Брат коментував його справи, і дівчинка бачила, що його погляд сповнився болем. Страх піймав юнака. «Господи, мені дуже соромно», – сказав юнак, опустивши голову. «Чи записане його ім'я в книзі життя?» – запитав Ісус у писаря, у серці сподіваючись, що той скаже так. «Ні, Господи», – мовив писар, сумно опустивши очі. «Я не можу прийняти тебе», – зі співчуттям мовив брат. Він пояснював хлопцеві причину цього, намагаючись переконати себе, хоча бачив юнакові тільки братика, якого щиро любив. «Прошу, не віддавай мене, Господи, будь ласка, молю», – благав юнак. Ісус говорив з хлопцем, щоб хоч трішки ще побути з ним. Дівчинка сумно дивилася на брата. Юнаку він здавався страшним, а сестричка бачила того безмежно доброго і люблячого Ісуса, серце якого розривалося від болю. «Сторожа, заберіть його», – звернувся до охоронців брат, перемагаючи тремтіння в голосі. Коли він побачив сестру, в очах Ісуса з'явилися сльози, і вона помітила в них жаль. Він прикрив долонею очі і тихо заплакав, відчувши, що вона розуміє його. Дівчинка прибігла, вийшла сходами і сіла брату на коліна, притулившись до грудей. Він ніжно обійняв її, поцілувавши в тім'я, а в очах знову з'явилася роса.
Я не міг прийняти його. Тихо шморгнув Ісус. Не міг. Усі наші тоді відчули страх, але він так просив мене. Пошепки сказав брат, пригадавши людину, яку тільки-но відпустив. В його очах знову заблищали сльози. Ісус торкнувся губами тімені дівчинки. Вона лежала у нього на грудях, гладячи їх долонькою, і теж тихо плакала. Бачити біль в очах брата, який так безмежно всіх любив, було нестерпно. Не плач, подумки просила його дівчинка. Ми всіх повернемо, включаючи того хламона Люцію, якого мені так хочеться обійняти. А чому він ахламон? З усмішкою спитав Ісус, відчувши, що сльози на обличчі висихають. Йому вмить стало смішно. Ну, а чого поліз туди, куди не треба? Буркнула дівчинка. Тато стільки натерпівся через нього, ти. Ну хто він після цього? Ахламон. Я люблю його всім серцем, але суті це не міняє. Ахламон. Може, скажеш йому це особисто, коли повернеться? Запропонував брат, усміхаючись іще ширше. Я трохи соромлюсь, а раптом не зрозуміє. Але копняка таки отримає. Ісус тепло засміявся. Вона ще раз дарувала йому надію. Брат уперся на спинку трона і пригорнув дівчинку до себе. Наступними до нього прийшло ще троє людей – два хлопчики і дівчинка. Ісус дивився їхнє життя, і дівчинка, що лежала в нього на грудях, відчувала, як серце брата плавно приходило в норму. Він прийняв у країну веселки усіх трьох. Дівчинка стала однією з правителів-помічників. Один хлопчик пішов в учителі, і його наставником став апостол Павло. Він хотів навчатися у нього. А інший – до бригади майстрів по дереву. Коли Ісус завершив, вони з дівчинкою веселкою пішли на галявину, де на малу чекало нове знайомство.